Борги, що говорять про те, що ви боргуєте постійно. Наприклад, якщо мама ваша говорила: "Ти мені должен", чи папа, чи "Ти мені должна, повинна, я тебе виростила, викормила, я тебе родила, я тебе вивчила, а ти мені нічого не даєш". Тобто таким чином вони маніпулювали вами. Ваша психіка повинна комусь постійно бути должна. І треба це зрозуміти, що ви за рахунок боргів додаєте собі цю емоцію "я постійно винен батькам, постійно сижу в боргах". Це ви сидите в боргах не перед грошима, а це відчуття "я винен" носите з дитинства, і ви без нього жити не можете. Собі создаєте ці всі умови, щоб відчути знову цю емоцію борга. Це підсвідоме, не розум, повірте, не розум. Розумом ми всі хочемо щастя, здоров'я, реалізації, всього класного.